Всім хорошого дня. Сьогодні двадцять четверте листопада. Ми знаходимося на полі озимого ячменю. На цьому полі ми були двадцять другого жовтня. Тут при протравленні насіння використовувався наш препарат Пентафорс. Зараз ми подивимося ситуацію на полі, зробимо деякі підсумки. Що поглянемо на поле. Поле в доволі доброму стані. Ми були тут місяць тому, двадцять другого жовтня. Ситуацію бачите, фото додасться для порівняння. Яка була ситуація двадцять другого жовтня, яка ситуація є на даний час. Що можу сказати? Пройшло місяць часу. Протруйник свою роботу вже зробив. Можливо, а може і так є незначне ураження гельмінтоспоріозу. Весною ми це питання закриємо препаратом Арбалет. Що можу сказати щодо кореневої системи? Коренева система, що ж ви можете побачити? Можете побачити гельмінтоспоріоз є на рослинках. Так. Бачите, бачите, коренева система є де-не-де гельмінтоспоріоз, тому що вже температура плюс п'ять, вночі мінус два, на завтра передають заморозки до мінус двох на поверхні ґрунту, тому будемо заходити в зиму, а весною будемо займатися надалі цим посівом. Будемо застосовувати весною фазу кущення весняного, будемо застосовувати препарат Арбалет, відповідно додамо туди інсектицида Дестрой, додамо фреш фосфора, оскільки весною температури ще будуть нижче. Фосфор в ґрунті рухомий за температури чотирнадцять градусів, тому для того, щоб розвинути знову нашу кореневу систему, щоб отримати в майбутньому хороший урожай. Будемо проводити надалі спостереження через місяць часу. Плануємо знову побудувати, побуду-, побувати на полі і зробити деякі підсумки і висновки. Тобто це вже буде грудень місяць, якщо буде сніг, то буде можливість зайти в поле, зайдемо, не буде, так подивимося візуально, розгорнемо сніг з краю поля. Наразі вдалої всім перезимівлі.